Поїхали.
Проблем, я, я на місці.
А по Наталі Мацьки по викраденню, що там робиться щось? Чи опять у вас три тисячі справ?
Дане,
Це ж резонансне, викрали людину.
давайте ми пояснимо, тому що ми здійснюємо процесуальне керівництво, і перед тим, як почалося це заворушення, ну вже масові виступи, це провадження було витребувано прокуратурою області на вивчення.
Ну.
Ми його відповідно направили, але його долю не знаємо. Чи воно згоріло на тому попелищі, що ви могли подивитися, тому що зараз там проводиться інвентаризація. Вигрібали все, що є. Начальник відділу зараз на лікарняному. Де конкретно знаходиться це провадження, зараз встановлюють самі працівники обласної прокуратури.
Ну, копії документів у вас мали би зберегтися.
Ми відправили кримінальне провадження і, і наглядове провадження, тобто це є копії.
І наглядове провадження.
Ми можемо витягнути з комп'ютерів умовно процесуальні основні рішення, але ті всі протоколи допиту, відтворення, протоколи огляду місця події, протоколи допиту свідків треба робити буде заново в випадку тому, якщо це втрачено воно.
Угу.
Ми не знаємо, на даний час у нас немає офіційної відповіді і повернення. Скільки ще?
Ну і скільки на це чекати? Це ж не є просто.
Ну, ми не знаємо, там проводиться інвентаризація, ви зрозумієте самі, ми там не робили нічого. Там чітке діловодство.
Ну то ви.
Спалили все діловодство, вхід і вихід.
Я вас зрозумію, це там спалило, але ви на місці то ж маєте свої якісь копії, робіть щось, людину викрали, людину побили, дівчину, це не розумію, це
То я...
Зараз поїдемо в Франківськ, нам зараз скажуть, що все вкрали.
хлопці. Так, ви це спіхнули на інших, типу, на інші плечі.
Ні, ні, там ні.
Так.
У нас витребували це в порядку нагляду, ми зобов'язані були це провадження передати. Тому що прокуратура області здійснює нагляд за нами, за районними ланками. І ми передали, у нас є офіційна супровідна, ну, кажу, вісімнадцятого або дев'ятнадцятого числа воно поїхало туди. А з того часу ми телефонуємо в телефонному режимі, а зараз проводиться інвентаризація.
Тобто такими справами може займатися тільки область, ви не, ви не, ви не можете.
Ні, вони дивилися, наскільки ми законно діємо в межах цих.
А, а ви діяли незаконно, тому вас справу забрали, так?
Ні, ви не розумієте, як вам пояснити. У нас є порядок нагляду, витребують, вивчають і відправляють назад.
Поясніть нормально, бо я інакше ніяк не розумію. Добре, ще одне питання. От пам'ятаєте право про спалення портрету?
Так.
Так.
Там на рахунок амністії давалося десять днів терміну, щоб закрити справу. Чому справа закрилася більше, ніж...
Всі закриті.
Ні, та так, але справа закрилася більше, ніж за місяць копійками.
Значить, даю вам пояснення.
Так.
Після того, як був прийнятий даний закон, і в ньому був покладений відповідний термін для, як ви вказуєте, десять днів для того, щоб його виконати, значить, були приготовлені всі проекти відповідних процесуальних рішень і так далі.
десять днів.
Первинне процесуальне рішення мало полягати в тому, що клопотання йшло до суду, і суд звільняв людей від відповідальності. Враховуючи позицію Ради суддів, яка була висловлена на той момент, що сам закон не розписує механізму процедури, як має відбуватися В його виконання було прийнято рішення про внесення в нього відповідних змін, і після внесення змін на наступний день кримінальна справа була скерована, провадження було скероване до суду, і ви знаєте, яке було прийнято рішення.
Відкрити справу мусила бути подача з прокуратури. Без подачі з прокуратури кримінальну справу вони не могли взагалі не, не могли відкрити.
Значить, Пояснюю.
фізично не могли відкрити. І по закону.
Пояснюю. Підставою для внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань, так як воно зараз є. Вже нема відкриття справи і так далі. Є внесення в єдиний реєстр досудових розслідувань. Є звернення громадян, звернення органів влади, повідомлення в засобах масової інформації.
Іменно з прокурорів подавав заяву, щоб це кримінальне провадження було відкрито.
Жоден з прокурорів таке заяву таку не подавав. З приводу е, так званих гральних закладів. За минулий рік було внесено в реєстр, якщо я не помиляюся, сім таких кримінальних проваджень.
Скільки грошей отримав?
Та чекай.
В доказовому плані, доказовому плані прийти в заклад просто і сказати, що там здійснюється гральний бізнес, таке, таке провадження ніколи в житті не зможна буде довести в суді, що хтось в чомусь винуватий. Для того, аби довести наявність грального бізнесу, потрібно провести ряд негласних слідчих дій. Така процедура. Так, є багато проведених. Секунду.
Ну, дайте
Є вчора черговий вирок, де людину засуджено сто сімдесят тисяч гривень штрафу. Черговий вирок вчора. Ще одна справа на столі стоїть, вона йде до суду.
Ми рекомендуємо вам забрати заяву з міліції. Ви приймаєте нашу? Ой, за, перепрошую, подати заяву на звільнення. Ви приймаєте нашу пропозицію і підтримуєте її?
Кому, кому подати заяву?
Ну, що ви свою посаду, щоб ви вже не були більше прокурором і це. І
до, до назначення нових людей, поки що будете виконувати обов'язки і все.
Я вам кажу, значить, в прокуратурі області появляється прокурор області, повертається з Києва, і я їду до нього, нема проблем.
Ні, от дивіться,
ну ми вам порадили просто, щоб без
Так, просто маєте якось, треба до того по-людськи відноситися, щоб ви були з народом, щоб ви слухали народ.
Перше запитання. Далі люди жаліються, що нема П П С, не патрулюється.
Неправда. Неправда. Кожен день сім-вісім нарядів заступає. У мене є просьба, звертався до ваших активістів, звертався до голови районної ради. Дайте народ, громадських активістів, правий сектор, нехай заступає разом на, на службу з міліцією, щоб ми мали можливість розібратися, чи то йде в масі, чи він дійсно правий сектор, чи то зараз, так як зараз ситуація, бачите, машини паляться.
Ну, зараз ходять лише на цей.
Ну.
Е, ще питання якраз по цій машині. Це, наскільки я знаю, спалили машину одного з працівників Чернівецької охоронної фірми.
Так, так, а другу машину спалили в день перед тим простого жителя.
двадцять сім років пацан без всяких
Ведеться, ведеться справа по тому.
По одному і по другому випадку ведеться справа.
Добре, Чернівецька охоронна фірма, наскільки відомо, вона знялася і поїхала.
Ну я не знаю, їх нема нікого. Все, після цього. Де вони знялись, не знялись, втекли одним словом.
Вони- Ну правильно, а що їм ризикувати?
Правильно.
Е, Хто б взяв під охорону об'єкт?
Ніхто не взяв, беріть ви під охорону.
А чому ми маємо е, брати під охорону? Це є державна власність, і ви відповідаєте за збереження державної власності.
Державна служба охорони відповідає за державну власність. Нам об'єкт- Нам об'єкт під охорону не здавали, зрозумійте правильно.
Ви до неї відношення не маєте. Якщо вам е, не здавали під охорону, це значить можна грабувати. робити все і так далі.
Ні, не можна, ми реагуємо. Якщо є, пові- якщо є повідомлення, ми виїжджаємо.
Ну вчора було повідомлення до вас про напад на охоронну службу.
Було, ми виїхали.
Виїхали, не встигли.
Але ми виїхали.
Основне, що виїхали, так?
Тихонько, зараз все, давай.
Ви знаєте, хто е, брав участь в нападі?
Не знаю.
Е, Справу е, розпочато, в державний реєстр занесено.
Розпочато. Так.
Скільки часу їхала службова машина на місце?
Ну, скільки фізично можна доїхати? Бензина є, не треба. У нас бензина є, ми виїжджаємо і реагуємо.
Вона не говорить вічливо з людьми.
Я ввічливо і говорю.
Не, не Ні, ввічливо говорить, дається відповіді на, на питання.
Я ввічливо говорю.
Нас інтересує одне питання.
Ввічливо я говорю.
Як скоординувати роботу, це основне зараз по охороні того об'єкта.
Так.
Там об'єкт знаходиться в аварійному стані. Демонтаж його має проводитися спеціальними організаціями, які мають цей.
Правильно.
Ви самі знаєте, яка зараз ситуація.
Знаємо.
Там.
Я вам скажу більше, по цьому об'єкту у нас є порушене кримінальне провадження ще в жовтні місяці за його пошкодження, де є там дуже багато питань. Зараз затримані дві машини, сорок тонн металу.
Скільки?
За сорок тонн металу.
сорок тонн металу. Чи шістдесят тонн?
сорок тонн, двадцять і дев'ятнадцять тонн. сорок Так.
двадцять і дев'ятнадцять тонн.
Є те, що метал зданий на зберігання, зараз по тому, по, по тому об'єкту е, відкрите кримінальне провадження, де проводиться розслідування.
Зрозуміло.
Тому що питання і складі
Хто веде, хто веде кримінальне розслідування?
Витвицький.
Е, На якому етапі зараз це
На етапі розслідування.
Розслідування.
Так.
Ще одне питання. Паспортний стіл є хтось тут?
А от паспортний стіл. От.
Є державна
Скажіть, будь ласка, чому ви, чому ви берете більше грошей за виготовлення паспорту, чим е, положено згідно закону?
І куди ті гроші йдуть?
Згідно закону положено триста
Суд виніс сто сімдесят
Тихо, тихо!
Добре, а чому зараз беруть більше шістсот гривень?
Рішення суду виконується по відношенню до однієї людини, згідно того, тої людини, яка звернулася в суд. Ми керуємося нормативними актами.
Ви послухайте, що говорить людина.
І є три основні платежі, які людина зобов'язана заплатити. Це державне мито, це бланкова продукція і це послуги Державної міграційної служби. А решту платежів, які там є, страхівку, якщо у нас є люди, які звертаються по страхівку, це її добровільна справа. Вона хоче її Оформляє, хоче.
Скажіть, будь ласка, чому зараз береться більше шістсот гривень?
п'ятсот шістдесят гривень беруть.
Ніхто цього не бере.
шістсот десять.
Що ви розказуєте? тридцять сім чоловік, я сьогодні заходив, ви знаєте, я приходив. п'ятсот шістдесят гривень, тридцять сім чоловік показували чеки, всі заплатили п'ятсот шістдесят гривень.
На сьогоднішній день.
Ви почали повертати. Зараз тут є чоловік, який ми повернули.
Людина звернулася.
Чому не вивішений
Просимо, Просимо звернути на це увагу.
Повернули. Ось чоловік, якому повернули сьогодні. А ті гроші, що раніше, куди поділися?
Вам потрібно заяву
Ну, звернутися в банк, написати заяву, тому що це було раніше платежом.
Ні, ну, а- А так рік брали, півроку тому брали.
Куди йшли ті кошти?
Що то ви не це? Куди ті гроші йшли?
Куди йшли? Яка фірма? Як назва? Рахунки? Що це за фірми? Документ і оцей, що і слідучий там щось, за якісь там страхівка.
Всі рахунки, Марія.
Для того додається інформаційний талон, що людина могла прочитати, які існують платежі. Вона зобов'язана прийти, що її цікавить, запитатися, що хоче оплачує, чи хоче не оплачує.
То має рішення
А три основні платежі вона повинна, вона повинна оплатити.
Ну чому немає на- чому цього
маєте рішення
В цьому талоні не написано, де обов'язкові, а де такі.
немає прейскуранту на
Де написано?
Де тут є? Де тут є написано в цьому талоні?
Де там написано? Покажіть.
Там би мали писати добровільно.
Ну це ж ви ж всі дорослі люди. Читаємо, питаємо. Розкажи.
Що люди що питати?
Що питати? В кого вас запитає?
Ви там всі королеви сидите, що вас там питати?
Марій, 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 просто в цьому талончику інформаційному забрати ті непотрібні платежі, аби людина не думала, чи мені платити, чи не платити. Обов'язкові лишити, а от ті хочу, не хочу забрати і все.
Це вже взяли до уваги. Це вказівка нашого департаменту. Ми виконуємо вказівки департаменту. Я звичайний службовець.
Чиї рахунки?
Я, я не можу створити якусь вказівку.
Давайте
Пишіть заяву на розрахунок.
Ви приймали участь в
Ви мали людей повідомляти
Чому зараз
Ви свідомо приймали участь в цьому?
про це. Та дайте хай одна людина скаже.
Я, як любий державний службовець, виконую вказівки.
Ну, сьогодні, а сьогодні, а сьогодні чию, а сьогодні чию спа- вказівку ви виконали, коли вартість паспорта з п'ятсот шістдесят на триста сімдесят.
Люди прийшли і сказали, що відмовляються від платежу.
Що там здає? Покаже, хлопці з роботи собі виїжджають п'яні, ай, даїшників і так нема, а що можна їздити? Де даїшники? Три дня нема ні одної машини.
Питання за паспортний стіл.
Я вас прошу, раз усі такі громадські активісти, давайте заступає два чоловіка в патрульну машину із е, гаїшниками, заступає на службу з патрульними нарядами, і все. Ми тільки підтримуємо це.
Звичайно радий. Я не знаю, чого ви думаєте, що я не радий. Давайте привітаємося. Слава Україні!
У нас є вимога до вас, як керівника, призупинити будь-яку вирубку лісів. Цих шість лісництв. Призупинити на даний час до наведення порядку. Чому ми це вимагаємо? Мною особисто вчора була зупинена е, біля ТЕЦу лісовоз, лісовоз з Довгої Войнилівської, з, везли з Довгої Войнилівської.
Ну, це не від нас. Я чув, я за це чув. Ні.
Ну, наскільки я знаю, це не Довгі Войнилівські могли їхати, машина їхати.
Ну, чоловік показав документи з довгої, з лісу, з Довгого Войнилова. З Довгого Войнилова. Це підприємець.
Він виграв на аукціоні ліс, оплатив і, і брав ліс.
Він ліс, Е,
Так.
Він член партії регіонів.
Так,
Не можу сказати, не знаю.
По По оцінці це, по документах там тільки було п'ятнадцять кубів, в дійсності там десь було тридцять або й більше кубів на машині.
Слава Україні! Можна я скажу зараз?
Ні, ні, добре. І в, в, в зв'язку з цим ми вимагаємо до наведення порядку в державі наве...
Ну,
призупинити будь-які вирізки у лісах.
Якщо є така вимога, ми це виконаємо, звичайно.
Вирізку відгрузку, прошу пана.
Прошу?
Вирос, ви, вирізку і відгрузку.
Добре, зрозумійте, це теж не дуже добре, якщо ми призупинимо, тому що це є підприємство, яке заробляє гроші для дати зарплату працівникам.
Ми, ми це прекрасно розуміємо. Ми не кажемо вам зуп...
і платежі, я...
ні, ні, ми не вимагаємо зупиняти там на місяць, ми кажемо, можливо, на два дні, можливо, до, до тижня, розумієте це?
Так.
Для наведення порядку в державі.
То, то, що порядок, ми постара... стараємося, треба вимога, ми виконаємо. Я просто вам наведу свої, як кажуть, думки по цьому питанню.
добре, добре.
Якщо ми відправляємо лісопродукцію в даний час через ка пе ка, ка пе ка це мобільні термопринтери, відразу на місці, заносять в комп'ютер і роздруковують через ці термопринтери. Відразу ця, видно, що ця, цей ліс перевіряє любий, що скільки є, і за десять хвилин в Києві засвідчується, що він відправив в той день.
Ми вже знаємо, як все світить.
Якщо можна, аби не зупиняти вивозку деревини, я любі провіряю, хто перевіряє, чи ми. Чого? Зараз до двадцять восьмого числа треба прибутковий податок заплатити. Це все зупиняє процес. Ми от до двадцятого лютого заплатили в державний бюджет більше триста тисяч платежів. Ви розумієте, що при пустій казні в державі зараз це є. Це є сто двадцять тисяч не менше пенсійний фонд ми заплатили, сто шістдесят тисяч паперної плати ми заплатили, що йде у місцеві бюджети навіть сільських рад уже, якщо це є проміжне користування. Якщо ми це зупиняємо, це трошечки, розумієте, ми би... Треба, треба, ми, ми зупинимо.
Країна зупинилась.
Більше п'ятнадцять тонн заборонено.
Чи може бути домовленість? От все. От на камеру знімають, правоохоронець говорить, якщо є знак, це означає те, що не можна порушити. Неважно, чи ви є е, депутат, чи ви є проста людина, чи Насаликом, неважно.
Чи ви з Насаликом говорили, чи ви не з Насаликом?
Є закон.
Ні, а якщо там дороги нема, так що, летіть,
Ну так ви
Дивіться,
виходить, на
тепер говоріть, що
от, от ми
загрузку.
дорога немає, я туди не поїду.
і хто вас зацікавлений, що дорогу зробили, розумієте, щоб штрафували одного про ми вас прекрасно розуміємо, що лише кошти, розумієте? Але ми зацікавлені того, щоб був закон, щоб зробили дороги. Подивимося, тут думати.
Має стояти, вас не пускати, бо ви не знаєте правил дорожнього руху, дорожнього руху, чи що я не розумію?
Я добре не знаю.
Хто вам права видав?
Я добре не знаю.
Як?